Сьогодні я вирішив замовити суші в Osama і взяв одразу два сети: найдешевший і найдорожчий. Подивимось, в чому різниця. Почнемо з одного з найдешевших. Це сет Fusion, і важить він кілограм сорок п'ять грамів. У складі Філадельфія з лососем, Філадельфія з тунцем, Філадельфія з кунжутом і Каліфорнія з лососем у кунжуті. Тобто в основному це класика, яку люблять всі. І ціна всього чотириста сімдесят дві гривні. Як для такого об'єму і складу звучить вигідно, правда? А тепер порівняємо з одним із найдорожчих варіантів. Це сет дракони. Вага вже більша – один кілограм триста сімдесят п'ять грамів. У складі п'ять різних драконів – зелений, золотий, вогняний, чорний і червоний. Тут вже більше різноманіття і виглядає він, звісно, ефектніше. Ціна вісімсот п'ятдесят сім гривень. Взяв я їх спеціально, щоб їсти і дивитись новий сезон Wednesday. Думаю, багато хто так само любить поєднувати смачне з серіалом, і суші ідеально до цього підійшли. Отже, Fusion – це смачно, дешево і ситно, а дракони – це красиво і різноманітно. Обидва варіанти топові, але все залежить від настрою і компанії.